Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги народні депутати, я хочу звернути вашу увагу до факту корупції, вчиненого міністром екології Ігорем Шевченком. восьмого червня дві тисячі п'ятнадцятого року Україну спіткала велика екологічна катастрофа. У Василькові взірвалася база, де бодяжили бензин, паливно-мастильні матеріали. Де був у цей час міністр екології Шевченко? За кордоном, у Ніцці, прохлаждався, у відпустці, в яку він поїхав, до речі, без відома і без дозволу прем'єр-міністра, хоча законодавство передбачає, що члени Кабінету Міністрів не мають права виїжджати за кордон без відповідного дозволу. Коли я вчора зробив цю заяву, пан Шевченко сказав, що я брешу. Ну що ж, тоді я навожу факти. шостого нуль шостого дві тисячі п'ятнадцятого року пан Шевченко вилетів із Жуляни на Дрезден приватним літаком, зареєстрованим у Турції, по дипломатичному паспорту. Повернувся до України восьмого числа е, приватним таким же літаком, але повернувся до Жулян уже із Ніцци. Тобто з Києва вилітав на Дрезден, потім повернувся до Києва із Ніцци. Повернувся іншим літаком, його номер Пі Аш А Ер О. Власник цього літака – народний депутат України, наш колега Онищенко. У мене запитання до колеги народного депутата Онищенка. Яким чином міністр екології Шевченко літав на вашому приватному літаку із Ніцци до Києва? Хто оплачував цей літак? У мене питання до Генерального прокурора України, точніше вимога, порушити кримінальне провадження за фактом вчинення корупційного діяння міністром екології. Адже, хто не знає, народний депутат Онищенко причетний до газовидобувної сфери в Україні. Газовидобувна сфера – це сфера відповідальності міністра екології. Тобто прямий корупційний зв'язок між Онищенком і між Шевченком. Тому я вимагаю від Генерального прокурора порушити кримінальну справу, негайно арештувати Шевченка, притягнути до відповідальності і таким чином виконати настанови Президента по реальній боротьбі з корупцією. Більше того, я звертаюсь до вим-, з вимогою до міністр-, Прем'єр-міністра України невідкладно внести подання до Верховної Ради про звільнення Ігоря Шевченка з посади міністра екології. Людина, яка літає по Монако, по Ніццах у той час, коли в Україні екологічна катастрофа, внаслідок якої загинуло п'ятеро українських громадян, серед них дев'ятнадцятилітні хлопці, не має права Шевченко обіймати посаду міністра екології. Геть, сволочі, з посади!